Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець аж до вечора, та й почав гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й почав гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила води крапельку, тільки пила, тільки й їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла.
От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері жене додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов та став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля та й виставив ніж. Прийшов до кози, коза як побачила, та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, щось є в хаті. Зайчик питається.
А хто хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хати та й сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь
От я його вижену.
побіг до хати.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь злякався та й побіг з хати.
Ні.
Каже.
Зайчику побігайчику, не вижену. Боюсь.
От і знов пішов зайчик та й сів під дубом, та й плаче. Коли йде вовк і питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
А як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк.
От я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
А я вижену.
Побіг вовк до хати та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хаті?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
От вовк злякався та й побіг з хати.
Ні.
Каже.
Зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка: От я його вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти.
А я вижену. Побігла лисичка до хати та. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка злякалась та й побігла з хати. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубом та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А рак: От я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а тут ти.
А я вижену. От поліз рак у хату та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно. То тоді зайчик радий прийшов у хатку та й так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.